Друзі, всіх вітаю на каналі Viko Travel. І сьогодні ми приїхали у той самий популярний готель під назвою Reef Oasis Blue Bay. Я завжди хотіла туди потрапити, а можливо саме ви вже там були, тому залишайте свої враження в коментарях та поставте дзвіночок. І дуже кортить його подивитись, і запрошую вас разом зі мною на огляд готелю. Всіх вітаю з готелю Reef Oasis Blue Bay. Це один з наших найулюбленіших готелей, який розташований у закритій від вітру бухті. Праворуч від мене знаходиться стійка рецепції для туристів. Тут проходить чек-ін та чек-аут. І ліворуч від мене ось така лаунж-зона, де ви можете відпочити після перельоту. І ось такий нереальний гарний дах. До речі, готель, хоча й не новий, але тут все доволі свіже. Видно, що за меблями доглядають. До речі, на зоні рецепції це єдиний платний бар. Тут подаються імпортні алкогольні напої, але це буде за додаткову плату. І взагалі зона рецепції дуже світла та простора. Готелю Reef Oasis. По ліву сторону ми бачимо теж територію готелю Reef Oasis, але вона зараз зачинена. Будівництво заморожене і бачимо ось цей Infinity басейн. А також по ліву сторону є ще один басейн, він буде з підігрівом. А ось тут ви можете отримати свої рушнички та взагалі нікуди не ходити. І звертаю вашу увагу, що на пляж у нас є ліфт, і це рахується один із кращих коралових рифів у Єгипті. Виходимо з вами в головний ресторан готелю. Сніданок у нас розпочинається о сьомій ранку до десятої, обід з дванадцятої тридцяти по п'ятнадцяту та вечеря з вісімнадцятої по двадцять одну годину. Звичайно, що у головному ресторані є дрес-код. Ресторан доволі широкий, великий, і хочу зауважити, що Guest Relation готелю зауважила на тому, що у них кухня більш як європейська турецька, ніж єгипетська. І ми зараз з вами це перевіримо.
Ще що дуже зручно, у готелі Reef Oasis Blue Bay все зоноване, і тому можна по написам потрапити на саме ту станцію, яка вас цікавить. Це солодкий картопель і одразу соус, а також є ось таке м'ясо, воно йде як тушене. І ще одна станція у нас пасти. Ви можете попросити, щоб приготували для вас, або є вже готова. Тут у нас ті самі інстаграмні джакузі, де ви можете поплавати, вода підігрівається, всього їх тут три. Ліворуч у нас тут пірс та розчищені лагунки. Пляжна територія готелю Reef Oasis Beach. Хочу звернути вашу увагу, що тут є декілька лагунок для плавання з дітками, вологий захід в море, піщаний. І також, звичайно, що є понтон, де ви можете насолодитися кораловим рифом. До речі, Guest Relation готелю розповіла, що сюди приїжджають люди з Канади, щоб насолодитися саме цим кораловим рифом. Тут у нас два основних басейни. Ліворуч від мене це Infinity басейн з виходом на море. Бачимо ось таке плавно перетікаюча панорама. Цей готель, цей басейн не підігрівається, а по праву сторону від мене цей басейн з підігрівом, і тут є ось такі чудові кабани. Це у нас з вами паб-бар. Відкривається він з п'ятнадцятої години вечора по вісімнадцяту, а потім з двадцять першої до другої години ночі. Ось такий у нас з вами бар. І ви тут можете собі обрати алкогольні напої, безалкогольні, або випити дуже смачну каву. І, до речі, Wi-Fi по всій території готелю безкоштовний. Він йде по номеру кімнати та вашому емейлу.
Сімейна категорія номеру у готелі Reef Oasis Blue Bay. Ось така дитяча кімната, і ми з вами одразу переходимо до душової. Ванної тут немає, саме душова кабіна та, звичайно, що брендована косметика Reef Oasis. Так, далі ми з вами переходимо до наступної батьківської кімнати. Тут є ось така прихожа. Кожного дня поповнюється чайний набір та, звичайно, що водичка. Повертаємо ліворуч, тут можна помити ручки. Та у нас є тут біде, зверніть на це увагу, та ось така ванна кімната. Якщо ми пройдемо з вами подалі, ліворуч у нас одразу йде спальна кімната для батьків. Ось така, ось таке величезне дзеркало. Тут у нас з вами міні-бар. Він поповнюється тільки водичкою. І ось такий у нас вид на басейн Adults Only. Друзі, хочу вам наголосити, що family номери, ось саме ці, які я вам тільки но що показувала, знаходяться за зоною рецепції, і пішки від рецепції йти приблизно дві-три хвилинки. Також, на жаль, нам не вдалося подивитись стандартну категорію номера під назвою Preferred, тому що це дуже важливо для туристів. І можу сказати вам, як то кажуть, усно, що номери йдуть без балкону, тільки з французьким вікном і дуже маленькі по квадратурі. Тому це треба враховувати, і що може бути вид з вікна на дорогу. Тому при бронюванні Preferred Room обов'язково напишіть нам, щоб ми написали замітку у готель, щоб вам дали кращу категорію номера, ну, вірніше, вид на сад, а не на дорогу. Номер категорії Deluxe. Праворуч від мене одразу знаходиться ванна кімната. Стандартний набір косметики, як і у номері Family. Тут є, до речі, біде, як у сімейному номері. Далі у нас є чайний набір. Кожного дня поповнюється водичка. Ось така спальна кімната. Дуже велике дзеркало. Зверніть на це увагу. І максимальне розміщення, яке тут може бути, це два плюс два. І, до речі, зверніть увагу, який тут гарний вид. Всі номери категорії Deluxe виходять на басейн, а Superior нічим не відрізняється, може бути корективи трошки по дизайну. Що, як і у кожному готелі, є свої плюси і мінуси. І основне, що б я хотіла виділити на рахунок цього готелю, по-перше, це, звичайно, бухта, вона дуже гарна, територія каскадна і зверху території відкриваються чудові види. По-друге, якщо ви шукаєте якийсь інстаграмний готель, то тут ви точно знайдете якісь фотозони. І по-третє, смачне харчування, гарна бухта та кораловий риф, за яким їдуть всі у Єгипет.
Але, звичайно, що не без мінусів. Мені не дуже сподобався номерний фонд. А по-друге, це Wi-Fi. Він є не всюди, тому якщо вам потрібен швидкісний інтернет, то краще вам придбати карточку. Але за таку вартість готель просто супер. Тому раджу від Viko Travel Reef Oasis Blue Bay. Тому що він підходить як для сімейного відпочинку, так і для відпочинку парами або подругами. Тому, якщо вам сподобалось наше відео, підпишись на наш YouTube канал та Instagram.